Доброго дня, з вами програма «Громадський вибір», спецпроект, який присвячений позачерговим парламентським виборам дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні гостем студії Гром ТВ є Шульга Олександр Андрійович, кандидат в депутати Верховної Ради по двісті сімнадцятому мажоритарному округу від політичної партії «Заступ».
Добрий вечір.
Доброго, доброго дня, <laughs> Олександр Андрійович.
Дня. Доброго дня, я вибачаю.
В інтерв'ю з вами на партійному сайті говориться про ваш великий управлінський досвід. Але у вашій біографії ми змогли знайти лише роботу пожежним інспектором і начальником ЖЕКу. Чи вважаєте ви такий досвід роботи достатнім для парламентської роботи?
Я вважаю, що так, тому що на протязі всього життя своєї трудової діяльності я очолював е, колективи, підрозділи пожежної охорони, е, підрозділи Академії е, внутрішніх справ. Я був начальником курсу, під, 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 підпорядкування було біля трьохсот курсантів і командно-викладацький склад, які працювали на, на курсі. Весь час робота була пов'язана з людьми. Це і турбота про людей, це і прийняття рішень по тим чи іншим питанням, які каса, які там відносилися і до побутових проблем, пов'язаних з житлом, тих самих і підлеглих, і колег по роботі. Маючи зв'язки, то, ну, дуже великі знайомства, зв'язки з районними адміністраціями, тобто було вирішення квартирних питань, а як це було на курсі, то забезпечення достойними умовами курсантів, щоб нічого їм не, не заважало, якісь питання побутові не заважали нормальному навчанню.
Олександр Андрійович, партія «Заступ» позиціонує себе як партія селян. Ви самі народилися в селі, але ви ніколи професійно не були пов'язані з сільським господарством. Тож чому саме партія «Заступ»?
Ну, партія «Заступ», як пов'язана з містом, сільські проблеми, тому що, ну, начну з Оболонського району, де я балотуюсь. <clears throat> Я працював, почав працювати в Оболонському районі ще з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, після закінчення Львівського пожежно-технічного училища. І знаючи тоді, бачачи це все, як проходило на моїх очах, як будувалася Оболонь і заселялася Оболонь, заселялася знову на е, Мешканцями, які приїхали до Києва на роботу з різних куточків країни і в основному сільської місцевості. І ці ж люди нікуди не зникли, вони позалиш- залишилися там проживати. У них е, у кожного є родичі в селах, е, кожен там був якось пов'язаний з селом. І тому питання села.
Угу. А робота в Верховній Раді – це перш за все закони. Чи спроможні е, от партія «Заступ» е, приймати реальні закони, які працюватимуть на добробут України?
Я, партія спроможна приймати, тому що е, кандидати в депутати, які йдуть по партійних списках, мажоритарники, які йдуть від партії «Заступ», вони пов'язані е, з е, роботою на селі, з людьми, які працюють на землі і знають проблеми села, і тому і знають, які закони необхідно прийняти, щоб е, відновити село. Е, Цей занепад, який існує на, на, на сьогоднішній день, на жаль, треба його ліквідувати і підняти село, тому що я бачу село, яке воно було, було, яким стало. Тобто занепад, ну, видно, що село не в тому стані, якому би хотілося бути. Тобто якось треба повернути людей до землі, до села, а повернути треба це, надати умови, щоб були достойні умови для проживання і для е, дозвілля.
Чи підтримує якось ваша партія учасників антитерористичної операції?
Тоді партія підтримує учасників антитерористичної операції, відправляли е, продук-, дуже багато продуктів, які сільського господарства, це пов'язане з їжею, відправляли е, в зону АТО, е, збирали кошти, е, навіть ми на з'їзді, як були з'їзд партії, то е, ці кошти, делегати всі, які були на з'їзді, це було біля двохсот чоловік, і теж зібрані кошти відправили на рахунки, пов'язані з АТО. Тобто партія займається цими питаннями не в стороні, як і кожний українець, який за цілісність України і за який патріот своєї батьківщини.
Ви закликаєте до реформ житлово-комунального господарства. І які саме реформи ви пропонуєте?
Введення приватних структур у забезпечення обслуговування населення. Багато будинків, які знаходяться на, в частності на Оболоні, вони були забудовані більше двадцяти-тридцяти років тому і потребують і ремонтів, як внутрішньо, внутрішніх мереж, так і, так і сходових клітин і конструкцій, які Зовнішніх конструкцій, тому що в основному будувалися залізобетонними, і вони починають сипатися, тобто і це і те саме захист від, ну, типу, від, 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 від холоду захищати. То якщо ці приватні, приватні структури, які будуть працювати на ті ж самі гроші, які здають за комунальні послуги, то вони будуть набагато ефективнішими. Це я усвідомив, що тоді я працював начальником ЖЕКа, і тоді я хотів вийти із складу управління житлового господарства, але мені не, відда, не, не дали. Ми сіли з економістом, порахували е, всі затрати, які необхідні для вивозу сміття, для ремонту е, обладнання, для оказання, для, для, для надання, вірніше, послуг е, малозахищеним верствам населення, це пенсіонери, е, багатодітні сім'ї. Е, все ми це врахували і якби перевели, перевести житлово-експлуатаційні контори, які на сьогоднішній день існують, на, на приватні рейки, то були, по-перше, якісніші послуги, була більша зарплата і набагато було б краще виконання всіх робіт, які от зараз пов'язані з утриманням житлового фонду.
Один з ключових пунктів вашої програми і партії «Заступ» – це підтримка сільськогосподарського виробника. Але стало відомо, що цього року Україна вийшла на друге місце в світі за обсягами експорту зернових після С Ш А і на перше місце за темпами росту продуктивності, обігнавши Бразилію. Чи потрібна взагалі Україні державна підтримка, якщо, незважаючи на війну, ми виходимо на такі показники у світі?
Те, що ми вийшли на рівень сьогодні, сьогоднішнього врожаю, то це е, дякувати е, Отцю Небесному, що така були сприятливі умови, вони хоч і не пов'язані були з, з війною, тому що більшість врожаїв це були зібрані на територіях, які не, не входять в зону АТО, і там дуже така велика територія, яка не, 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 не вплинула на е, зменшення врожайності. Але е, враховуючи те, що е, сільське господарство майже стихійно зараз працює, тому що землі, які і засіваються, які обробляються, вони е, мало вносяться мінеральних добрив. Тобто вносяться хімічні добрива, які не впливають на збереження земель. Засіваються такими в основному культурами, як кукурудза, соняшник, соя, які витягують з землі дуже багато поживних речовин, а поповнювати їх ні, ні звідки. Тобто землі збідняються землі, а маючи такий запас чорноземів, Україна має третю частину чорноземів всі, всієї, всієї планети. І тут, щоб був поганий врожай, це був би гріх великий на таких землях і не вирощувати врожаїв. А якщо додати сюди, внести державну програму, тобто е, Щоб було державне замовлення і була підтримка сільського виробника, то землі експлуатувалися у більш людяних, більш нормальних умовах і працювали на перспективу, а не тільки на сьогодні, щоб сьогодні викачати, сьогодні забрати, а не, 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 не турбуватися за завтрашній день, що ми залишимо всіх земель своїм дітям, внукам і так далі.
У чому саме має полягати державна підтримка?
Державна підтримка – це, я вже теж, теж повторюсь трошечки, трішечки, це повернення молоді до села, до села, а щоб повернути молодь до села, треба почати з таких питань, як житло, тобто надання, надання житла молодим фахівцям, потім державна підтримка фермерам-початківцям, щоб були доступні кредити для придбання аграрної техніки, тому що одною лопатою, одними вилами землю не обробиш, а якщо людина хоче працювати і доступні кредити, які будуть до, до, на придбання аграрної техніки до десяти відсотків, то е, це дуже, дуже великий стимул для того, щоб взяти техніку, працювати на землі і працювати, от іменно, щоб працювати і на завтра на цій землі, а не тільки на сьогодні, щоб викачати з неї все.
Так, Олександр Андрійович, ви кажете про те, що потрібно надавати молодим людям, так, молоді житло. За який рахунок?
Ну, тут можуть бути і ті ж самі кредити для, для, для житла доступні. В багатьох селах є пусті будинки, які в свій час не були приватизовані, мешканці, які відійшли в інший світ, вони залишили ці будинки, не було родичів, вони стоять пусті. Тобто сільська громада може прийняти рішення, якщо не об'яви-, не з'явилися родичі там для е, отримання спадщини, то вони можуть теж використовувати ці, це житло для надання молодим спеціалістам, або навіть не молодим спеціалістам, а тим, хто хоче працювати, приїхав, нема житла, або тим самим переселенцям з зони АТО, які хочуть, хочуть теж залишитися до, або навіть тимчасово працювати на землі, поки на, налагодиться там на сході все.
Угу.
Тобто міські громади, місце, місцеві громади <clears throat> вправі вирішувати ці питання навіть тимчасово, не, не, не даючи на приватизацію цих, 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 цих будівель, а тимчасове проживання, поки не вийде термін, там, до, який там по закону є для того, щоб віддати комусь у спадщину, якщо з'явиться хтось із спадкоємців, або ж потім залишити надалі це житло за тими, хто буде там проживати.
У ваших програмах ви говорите про впровадження державних програм патріотичного і морального виховання молоді. Чи не буде це поверненням до ленінських уроків у часи ес ер ес ер?
Ну, не це малось на увазі, це не, не, не є ті, не, зовсім не малось на увазі повернення до ленінських уроків.
Це пов'язано з тим, щоб запровадити дієві механізми збереження та розвитку культурної спадщини села. Це малось на увазі. Потім розвивати культуру колективного відзначення, наприклад, яких знаменних дат, державних та релігійних свят. Запровадити той самий, запровадити Український день села. Це буде якось як засіб, допустим, як засіб для актуалізації, актуалізації культурних та духовних надбань селян. Стимулювати той самий розвиток сільського туризму, те саме надання підтримки аматорським колективам художньої творчості та надавати умови для якісної демонстрації цих досягнень. Оце малось на увазі. Тобто повернути людей до, до згуртування, до, щоб не, не відгорожувалися парканами і не знали, хто за, за, на вулиці живе там. Тобто це малось на увазі, а не при комунізмі, <laughs> при соціалізмі.
Нещодавно вашу партію звинуватили у підкупі голосів виборців на одному великому новинному ресурсі. Навіть називались конкретні суми, що у місті Миколаєві пропонують по п'ятдесят гривень за голос. Як ви можете це прокоментувати? Чи відомо вам взагалі про такий факт?
Я про це почув від вас, я не цікавився, я можу тільки сказати про себе, що там було, хто, що, як проводить свою агітацію, я не можу сказати. Я е, один, помічників в мене навіть немає. Е, Хоча я видвиженець від партії, мажоритарник, але від партії я не отримав жодної копійки. Е, Все, що я роблю, я роблю от, листівки, які я там заказав, я заказав за власний кошт. Якщо зустрічаюсь з людьми, то я е, кажу, ось я такий, як є, е, розказую про себе, хто не знає, хто багато знає, то хто, хто мене знає, багатьох, багато хто мене знає, пропоную свої послуги, що ми там побалакаємо із сусідами, побалакаємо, давай нам листівки, ми там і, і рознесемо, роз, порозмовляємо, знаючи тебе, твою ініціативність, як ти ще працював, як ти відносишся до людей. Оце ці розмови є. А я кажу, що підкупати, за себе я кажу, підкупати виборців мене ні за що, зразу <laughs> кажу. Підкупає виборців той, хто не впевнений в собі.
Угу. Ви є членом аграрної партії, але тим не менш ви е, маєте намір вирішувати питання війни і миру в Україні. Які кроки потрібно зробити для того, щоб в Україні все ж таки настав мир?
Для того, щоб настав мир, треба більш рішучі дії від, перш за все, це Міністерство оборони і від керівництва країною. Тому що, на мою думку, війну можна було давно закінчити, якби закрита Зона АТО була закрита, тобто кордони були перекриті з Росією, щоб не було звідти надходжень ні техніки, ні бойовиків. А внутрішньо ми б самі в своїй країні, на своїй території ми б швидше навели лад. Так, це моя думка. Тобто більш рішучі дії. І, ну, на мою думку, і це не секрет, силове таке відомство, одне з самих найбільших силових відомств, Міністерство оборони, корумповане. Якщо брати, що на рівні генералів поступають такі команди і знаючи, що треба там на передовій якась техніка озброєння чи та ж сама їжа, і воно е, йде в ці бюрократичні перепони, не можуть прийти, щоб доставити те, що треба зараз для бійців, то це не є нормально.
Угу.
І дякувати народу, дякувати волонтерам, що більшість е, е, засобів захисту е, їжі надходить саме від них.
Скажіть, будь ласка, чи брали ви колись участь у запровадженні реформ силових міністерств?
Так, з самого початку, як було відділилась Україна стала самостійною в дев'яносто першому році, то я приймав участь у переробці, розробці українських норм протипожежної безпеки. Я тоді працював в інституті, науково-дослідному інституті пожежної безпеки, і відділ займався розробкою правил пожежної безпеки. Вони бралися з урахуванням тих, які використовувалися в Радянському Союзі, бралася специфіка України, бралася специфіка матеріалів, тому що це в основному пов'язано з матеріалами для будівництва і всіми, всіми матеріалами, які приміняються в народному господарстві. І з, з, з урахуванням цього розроблялися норми, і тобто йшло реформування повністю системи пожежної охорони, яка тоді входила до складу Міністерства внутрішніх справ була тоді.
Чи потрібно сьогодні реформувати Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони, як ви вважаєте?
Враховуючи, в якому стані знаходяться зараз ці міністерства силові, то тут потрібні і тим, чим швидше, найшвидше радикальні зміни. А зміни ці треба зробити, от, як казав Тарас Григорович Шевченко, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь, то треба запровадити так, як на прикладі Грузії, як вона зробила, що за одну ніч були звільнені всі генерали, всі керівники підрозділів Міністерства внутрішніх справ і назначені нові молоді фахівці, було то, що бралися курсанти з учбових закладів юридичних, призначалися на посади. І це дало свій результат. Оці перестановки, які зараз існують, вони нічого не дають, тому що посадовці просто переміщаються з місця на місце і займаються тим, чим займалися Раніше, не звертаючи уваги на ті, ті, ті питання, ті проблеми, які необхідно робити, вони повинні стояти на захисті народу, а це не завжди робиться так, як треба.
У вашій програмі говориться про необхідність державних гарантій на безкоштовне навчання та рівних умов доступності навчання у вищих навчальних закладів, закладах за рахунок держбюджет, держбюджету. Чи не є такі е, заклики у час війни популізмом?
Бо перша війна йде на окремих незначних територіях. Слава Богу, що вона не поширюється на основну частину України. І навчальні заклади працюють, які вони там були в зоні АТО, вони перемістилися, деякі, багато з них, вірніше, у ті, ті місця, де війни немає. І вони працюють і повинні працювати. Але ж багато є сімей, які не в спромозі е, забезпечити навчання своїм дітям за, е, за платню. А державна під, тут потрібна, е, а в цих сім'ях є е, підростаюче покоління, яке талановите, яке треба підтримувати. Не треба замикатись на тому, що йде війна, життя продовжується, і треба скоріше закінчувати. А навчатися, якщо є хист, є, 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 є бажання, і то, то, то державна підтримка тут потрібна.
Чи є вам що побажати нашим глядачам, потенційним виборцям?
Я хочу сказати потенційним виборцям всієї України, не тільки Оболоні, де я балотуюсь, а всім. Я хочу, щоб ви реально оцінили можливості кандидатів, які пропонують свої програми, і голосували не з того, що вони обіцяють зробити, або щось там і зараз роблять для своєї популяризації, для піару, а просто голосуйте серцем. Подивіться, хто на що здатен, хто що може зробити, хто е, йде на в свою програму, приносить з душею, е, з любов'ю до народу. За тих і голосуйте. А це право вибору у кожного. І я бажаю кожному українцю толерантності і обдуманості, перш ніж поставити галочку за того чи іншого кандидата. Бажаю всім українцям здоров'я, мирного неба над головою і рідної, прекрасної квітучої землі під ногами.
Олександр Андрійович, я щиро вам дякую за цікаву розмову. А нашим глядачам нагадую, що сьогодні гостем студії Гром ТВ був Шульга Олександр Андрійович, кандидат в депутати Верховної Ради по двісті сімнадцятому мажоритарному округу. На цьому з вами прощаюся. Бажаю всього найкращого і до зустрічі у студії Гром ТВ.